Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу. Підсумковий випуск новин за дванадцяте квітня. Вже традиційно наша команда підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У Луцьку влада дасть гроші О С Б Б. У Володимирі посеред вулиці загорілася машина. Луцький автобазар заплатить місту два мільйони гривень. Ворог продовжує терор цивільного населення на прифронтових територіях Харківщини. Сьогодні російські окупанти обстріляли селище Дворічна Куп'янського району. За попередньою інформацією, поранення отримали двоє людей, обоє у важкому стані. Зараз медики борються за їхнє життя. Не полишає ворог у спокої Дніпропетровщину. З артилерії вони сьогодні обстріляли Нікополь. Внаслідок ворожої атаки постраждали четверо містян. Двох з них забрали до лікарні. Пошкоджень зазнали тринадцять приватних будинків, господарські споруди, автомобіль. У вогні Донеччина сьогодні ворог із ураганів касетними боєприпасами обстріляв Курахівку. Одна людина поранена. Напередодні ворог завдав ракетного удару по Дружківці. Пошкодили будинок. А в Очеретиному росіяни зруйнували крамницю. На Горлівському напрямку відомо про двох поранених жителів Бахмута. Ворог уже вщент знищив місто. Завчора до руйнувань додалися дитсадок та адмінбудівля. У Бахмуті більш як двадцять штурмовиків із П В К «Вагнер» спробували непомітно наблизитись до позицій прикордонників. Наші бійці виявили їх із спостережного пункту та відкрили вогонь на ураження. Вороги сховалися у напівзруйнованій забудові, проте наші захисники знайшли їх і там завдали удару. У ході бою сім штурмовиків ліквідовано, дванадцять поранено, решта загарбників втекли. Контрнаступ не обов'язково розпочнеться навесні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Збройні сили України можуть розпочати його влітку цього року. Він зазначив, що треба бути до цього готовим на сто і навіть більше відсотків. Шмигаль також наголосив, що Україні потрібно більше військової допомоги від партнерів. А про те, що росіяни готуються до контрнаступу, свідчить ситуація на Запоріжжі. Там окупанти звели три рівні оборонних зон з протяжністю сто двадцять кілометрів. Попереду бойові позиції, за ними зони складнішої оборони. Британські розвідники вважають, Росія переконана, що Україна розглядає можливість атаки на місто Мелітополь. У бою із російськими окупантами загинув тридцятидев'ятирічний лучанин. Олександр Сідорський був призваний на військову службу та служив на посаді розвідника. Солдат загинув одинадцятого квітня під час виконання бойового завдання. Останній бій прийняв поблизу села Синьківка на Харківщині, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою.
Тепер грітиме тільки сонце. Сьогодні у Луцьку остаточно зупинили опалювальний сезон. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради. Нагадаю, що процес переходу системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи стартував ще десятого квітня. З теплом за зверненням адміністрації могли залишатися лікарні з лежачими хворими. Сьогодні ж ухвалили офіційне рішення про відключення опалення у місті зовсім.
Стала температура середньодобова вище восьми градусів, припиняємо опалювальний сезон.
Шістьом О С Б Б у Луцьку, які запровадили в своїх будинках енергоефективні заходи, відшкодують частину суми кредиту. Мова йде про О С Б Б Федорова два, Світло один, Відродження чотирнадцять, Володимирська дев'яносто сім, Конякіна двадцять один та О С Б Б Винниченка сорок сім. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Як зазначає міський голова Ігор Поліщук, попередні роки в обласному центрі працював фонд енергоефективності. І хоча нині він у підвішеному стані через війну, від своїх зобов'язань влада не відмовляється.
Але ті зобов'язання, які ми маємо виконати, зокрема співфінансування щодо на, тих заходів, які проводяться в О С Б Б, енергоефективних, ми виконуємо, а також виконуємо зобов'язання за попередніми договорами кредитними і гасимо частину відсотків.
Луцький автобазар заплатить місту два мільйони гривень. У дві тисячі шістнадцятому році підприємство отримало у власність нежитлові приміщення у Луцьку на вулиці Єршова на земельній ділянці площею понад шість гектарів. Упродовж шести років кооператив використовував ділянку для підприємницької діяльності, розміщення автобазару. При цьому договору оренди землі кооператив не уклав. Господарський суд Волинської області постановив стягнути із суб'єкта господарювання більше двох мільйонів гривень збережених коштів орендної плати за використання земельної ділянки на території Луцька без відповідних документів. На Волині затримали двадцятиоднорічного наркоторговця. Житель Володимирського району продавав канабіс. Його спіймали на гарячому. За місяць фігурант міг продати понад триста доз наркотиків. одинадцятого квітня за місцем проживання зловмисника поліцейські провели санкціонований обшук, під час якого вилучили канабіс, автомобіль «Фольксваген», мотоцикл, мобільний телефон та понад вісім тисяч гривень. Чоловіка затримали. Санкція статті передбачає від шести до десяти років з конфіскацією майна. На Волині виявили і знешкодили шість артилерійських снарядів та міну. У вівторок, одинадцятого квітня, піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення провели обстеження території поблизу села Зубильне Володимирського району. Там виявили і знешкодили сім вибухонебезпечних предметів.
У Володимирі серед вулиці загорілася машина. Трапилося це на вулиці Сагайдачного близько дванадцятої двадцять, сьогодні дванадцятого квітня. Ліквідували пожежу місцеві вогнеборці. Постраждалих інформують, на щастя, немає. Що могло стати причиною займання, поки невідомо. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. На Волині провели інструктаж священникам. У Луцьку чоловік хотів врятувати сусіда від штрафу, малював розмітку на траві. Кладовища зацвіли штучними квітами. Лучани несуть на могили токсичний пластик. Великдень на порозі, а за ним і поминальний тиждень. Тож на кладовищах кипить робота. Люди прибирають і прикрашають могили своїх близьких. А от чим прикрашають, ми знову будемо говорити про штучні квіти. І про те, як пластикове сміття забруднює землю та шкодить усім нам. Чому мільйони людей і далі купують несправжні троянди та лілії, і що зробити, аби цього ставало все менше, дивіться у сюжеті.
Це мого чоловіка син.
Угу. Угу. А з яких обставин? Чому, чому вони Угу.
Ну, трагедія була.
Угу.
Він гойдався на такій гойдалці, і вона не була закріплена.
Угу.
І вона впала і йому на голову, і відразу на смерть.
Угу. Валентина вже понад десять років садить на могилі шестирічного Вадимчика лише живі квіти. Каже, що малий любив чистоту і вірить, що йому на тому світі від цієї краси буде приємно. Та й самій, зізнається жінка, приємно додавати натуральної краси місцю упокоєння рідної людини. А от від штучних квітів відмовилася уже давно.
Живі, тому що вони живі, вони красивіше, а штучне, хто його знає, з якого матеріалу воно зроблено. А це ж екологія, це те, що ми дихаємо.
Так.
У нас так щось робиться.
Угу.
І вся хімія йде куди? Ми дихаємо тим.
Угу.
Краще і красиво будуть от нарциси цвіти, потім після цього ще щось насажу.
Втім, сотні могил Луцького кладовища у гаражі всіяні яскравими штучними квітковими композиціями. Люди, які їх купують, називають переваги. Вони не в'януть, не вимагають догляду і купити їх у рази простіше.
Живим. Ну, ну трохи ставимо штучних, бо живі не завжди цвітуть, не завжди е, є можливість за ними добре доглянути, а штучні то завжди є штучні.
Я вам скажу п'ятдесят на п'ятдесят. І живі, і штучні беруть. От.
Як ви думаєте, чому що штучні купують? Це ж дуже не екологічно.
Звичка, я думаю, це все звичка купувати штучні.
Здавалось би, ну як може зашкодити екології жмут пластикових троянд? Втім, не варто забувати, що потім тонни цих квітів потрапляють на сміттєзвалище, де складно піддаються сортуванню, а тим більше переробці, адже виготовлені з різних видів штучного матеріалу. Статистика свідчить, щороку людство продукує дев'ять мільярдів тонн пластику. Він забруднює ґрунт і воду, токсичні мікрочастинки потрапляють в організм і тварин, і людей.
А ще більшої шкоди завдають довкіллю, коли просто спалюють пластикові відходи. Стовпи диму біля сільських кладовищ, де палять старі вінки і квіти, геть не рідкість для Волині. Що робити з такою проблемою, запитуємо голову депутатської екологічної комісії Волинської обласної ради.
Якраз питання пластику, це є питання однієї з найбільших загроз екологічному, скажімо так, стану на нашої планети взагалі. Дійсно, і навіть і от владика закликав колись, що не носіть на кладовище, особливо в поминальні дні, пластику. Чому? Пластик розкладається на протязі чотириста-п'ятсот років, період повного розкладання пластику. Звичайно, це проблема величезна. Ми свого часу, це було в минулій каденції, я теж був членом екологічної комісії, ми піднімали це питання і зверталися якраз і до, скажімо так, Міністерства довкілля, до прем'єр-міністра і так далі, і до наших безпосередньо волинян відносно, скажімо так, використання пластику або обмеження використання пластику. Ну, я думаю, що така потреба і зараз існує. Питання цілком нагальне.
А поки залишається тішитися, що все більше людей відмовляється від пластику на користь живих квітів. Пані Валентина цьогоріч вирішила посадити нарциси, як символ краси та молодості. Каже, що доглянути за могилою кілька разів на рік – не проблема. І додає, все ж найкраще поминання для померлих – це щира молитва за них. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У місті Рожище представники У П Ц М П придбали приміщення, ймовірно, для проведення там зібрань. Як повідомляє район Рожище, напередодні Великодня там проводять роботи з розчищення території. Будинок знаходиться у районі вулиці двадцять четвертого серпня. Раніше там був склад шкір та велося виробництво. Нині на стінах можна побачити адреси каналів, що торгують наркотиками. Нагадаю, вчора на позачерговій сесії Волиньради депутати одноголосно заборонили діяльність У П Ц М П на території області. Тим часом волинські рятувальники пішли по церквах. У Володимирському та Камінь-Каширському районах рятувальники провели протипожежні інструктажі з правил пожежної безпеки для священнослужителів церков. Також роз'яснили порядок дій на випадок пожежі в храмі, навчили алгоритму застосування вогнегасників, перевірили стан утримання електромереж та шляхів евакуації. Вручили також пам'ятки з основними правилами пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися для запобігання пожеж у храмах. За три місяці через перевищення швидкості на Волині загинули дванадцятеро людей. Як повідомили у патрульній поліції, за перших три місяці цього року на дорогах Волині перевищення безпечної швидкості стало причиною двісті дев'ятнадцяти Д Т П, в яких травмувалися шістдесят сім людей і одинадцять загинули.
Через перевищення встановленої швидкості сталося дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, у яких травмувалися десять людей і одна людина загинула. Таким чином, через недотримання швидкісного режиму руху лише за три місяці цього року вже загинули дванадцятеро людей. Закликаємо водіїв бути свідомими і пам'ятати, що поспіх не виправдовує тих ризиків, до яких може призвести. Далі про спорт. Завершився баскетбольний сезон серед команд Суперліги. Старий Луцьк зайняв восьму сходинку серед дев'яти клубів, здобувши у чемпіонаті шість перемог та двадцять шість поразок. Першим став київський «Будівельник», далі команда Дніпра і замикає трійку одеська «Біпа». Зазначу, що лучани вперше за історію існування клубу зіграли у Суперлізі. Сезон, кажуть гравці і тренери, був складний, насамперед через повномасштабну війну. До того ж, чемпіонат пройшов у новому форматі. Замість звичних ігор були бабли, тобто за один виїзд баскетболісти боролися відразу із трьома суперниками.
По-різному ігри складувались, але чого точно не можна сказати по цьому сезону, це те, що гравці не хотіли виконувати свої функції прямі. Вони виходили і билися з кожним суперником. З кожним суперником, який приймав участь в цьому сезоні. Однозначно було важко, але хлопці от в такого, після такого формату, я думаю, формат такий, як більш спокійний, да, він вже буде набагато легше. Тому, пройшовши цей сезон, це такий однозначно такий серйозний досвід.
Важким також було і рішення грати у вищому класі, адже попри те, що у попередньому сезоні Старий Луцьк став першим, у Суперлізі довелося грати у новому складі.
З самого початку низка лідерів команди якби покинула клуб, перейшли в інші клуби. І багато гравців, які ще минулого року грали в першій лізі, їм потрібно було грати вже цього року в суперлізі на великих хвилинах. Я вважаю, що багато наших молодих гравців спрогресували. Напевно, із-за того, що у багатьох гравців не хватало саме того досвіду, ми десь в кінцівках програвали.
У наступному сезоні команду планують підсилити також новими гравцями. Комплектувати клуб, кажуть тренери, розпочинають вже, а також не відтягуватимуть із підготовкою до наступного чемпіонату. Тож попереду виснажливі тренування та обов'язково перемоги. І на завершення у Луцьку чоловік хотів врятувати сусіда від штрафу. Під час оформлення штрафу за неправильне паркування добрий чоловік вирішив допомогти сусіду уникнути грошового стягнення і взявся малювати паркувальну розмітку на вже заїждженій зеленій зоні. Однак на пропозицію муніципалів сплатити штраф за сусіда відреагував негативно і втік. Власнику ж транспортного засобу тепер доведеться сплатити триста сорок гривень штрафу за порушення правил паркування.
Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо ж бажаєте чути більше хороших новин про успіхи Збройних сил України, то не забувайте донатити на нашу армію. До зустрічей!